На писанках дуже часто зустрічаються символи світового дерева, дерева роду, родове дерево, дерево в вазоні. І ми зараз з вами напишемо таке дерево, відтворимо старовинну писанку покуття, і вона у нас буде рожевого кольору. Подивимося, що з цього вийде. Приготуємо для роботи яйце, свічечку, серветку, писачок, олівчик і шматочок воску. Почнемо з розподілу. Він у нас дуже простенький. Одна лінія замкнута через все яйце. Я використовую видутку, тому спочатку я закрию отвір, щоб не забутися. Намагаюся писати одразу писачком, якби я варене яйце розрізала ножем навпіл. У мене утворилося дві овальні частини. На кожній з них я намалюю дерево роду. Спочатку я розділю овал навпіл. За допомогою олівчика напишу допоміжну лінію. Це буде місце для стовбура. Внизу у нас буде вазон, вгорі у нас буде квіточка. Квіточок на дереві буде три. І ми додамо ще три такі кола. А внизу у нас будуть такі самі гілочки, але це будуть листочки.
Малюнок орієнтовний, без дрібних деталей. Там ще будуть маленькі рисочки, пелюсточки, але я цього олівчиком не писала. Починаємо наводити воском. Першу лінію нашого дерева це ми напишемо стовбур. Ця лінія починається від вазону до квіточки. Додаємо ще дві бокові гілочки. Так само закінчуємо маленькими кружечками. Тепер будемо писати пелюстки. Їх приблизно вийде п'ять. Розмір квіточки має бути приблизно такий, як ми собі намалювали олівчиком коло. І бокова квіточка. Всі три квіточки приблизно однакові. Квіточками завершуються гілочки дерева. Це діти, продовження роду. Тепер дописуємо нижню частину, минуле наше. Воно позначається вазоном. Вазони бувають зображені по-різному. Це можуть бути різні геометричні фігури. Від вазону йде дві гілочки. Це будуть листочки. Ліва і права частина нашого дерева симетричні. Це означає рівновагу і гармонію. Тепер ми можемо дописати дрібненькі деталі. Це маленькі такі рисочки, схожі на ялинку.
Вони будуть і на листочках, і на гілочках, там, де квіти у нас. Спочатку напишемо на центральній, тому що центральна – це головна гілочка, а потім бокові. Намагайтеся робити симетрично, тому треба навіть порахувати, скільки голочок ліворуч, скільки праворуч. А сосонка означає довголіття. У нас має бути два однакових малюнка. Перевернемо писанку з іншого боку, напишемо так само. Поставимо дві крапочки. Це у нас початок і кінець нашого стовбура. Тут у нас має бути кружечок, серединка квіточки, а тут має бути вазон. Треба порівнювати з іншою стороною. Шукаємо ось цю крапочку, з якої виходять дві бокові гілочки. Ця крапочка приблизно ось тут. І тепер пишу в цю сторону і в праву сторону дві гілочки, які завершуються теж маленьким кружечком. Продовжуємо писати пелюсточки і листочки. Ось таке світове дерево ми написали з двох боків. Тут у нас і листочки, і вазон, і сосонка, і квіти від минулого до майбутнього, продовження роду. Раніше фарби використовували рослинні, природні. Наприклад, рожеву могли робити з буряка, Рожевий колір символізує любов, щедрість. Наша писанка добре пофарбувалася. Яскравий рожевий колір. Зараз ми будемо знімати віск, тому що вона у нас буде одноколірна. Запалюємо свічечку і знімаємо віск. Спочатку знімемо віск там, де дірочка, щоб відкрити її. Ой, яка гарна виходить. Нагрівайте так, щоб уминати дим, коптиву, щоб вона не взялася до писанки. Коли витираєте, наче обнімайте, як маленьку дитину. Дерево роду часто зображують з оленями, пташками, які зображені парами. Це означає гармонію і любов. Наше дерево як розповідь про щасливу родину, яка має тата, маму і діточок. Дерево є важливою складовою всього українського народного мистецтва. Поки будемо писанки писати, доти буде світ наш існувати.